Сьогоднішній концерт. Кошти, нагадую, спрямовуються в підтримку ЗСУ. А зараз зустрічайте.
Блогери вже не дають проходу.
Вже поруч з нами, за крок від нас, легенда української сцени, народна артистка України, волонтер, ваша улюблениця, неймовірна Оксана Білозір.
Добрий день, добрий день. Боже, яка красива погода сьогодні. Підходьте ближче. Яке фантастичне сонечко. Ви знаєте, от коли приїжджаю в Трускавець і коли виходжу на цю площу, я знаю, скільки тисячі, тисячі, може мільйони людей вже пройшли, щовгали оцю плиточку своїм взуттям, бо дуже багато людей сюди тянуться і не один раз. Хто приїде один раз, відразу хоче потім іще, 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 і вже не одне покоління тут виросло, пройшло, не одне покоління українців, гостей нашої держави. А хто сюди багато разів їздить, ви пам'ятаєте, тут дуже багато було туркменів, таджиків, пам'ятаєте, хто був ще тоді, а я тут 45 років стою, ви можете собі таке уявити? Ви приходите, відходите, а я також тут виростаю, виростаю, виростаю. І тут дійсно було стільки різних національностей. А зараз ми з вами можемо відірватися думками, оздоровитися тілом і душею, відволіктися від наших жахів, страху, який переслідує під час нашої важкої такої війни. І тішимося, коли є такі гарні моменти. Тішимося, коли ми можемо бути разом. От я точно знаю, що ви одне одного, ну мало хто знає, ну може двоє-троє тут приходили подружки або родини. А насправді, коли ви сюди виходите на бювет і ходите, я, наприклад, ділюся своїм відчуттям, таке враження, що ви всі тут рідні мені. От я всіх ніби, якби не знаю, а ніби знаю. І мені хочеться вам принести радість, поспілкуватися, зробити фото, сказати якісь добрі, гарні, теплі слова, які би підсилили нашу впевненість в тому, що нам все вдасться, що ми обов'язково переможемо, а ми фактично вже перемогли, що все в нас буде добре. І не забуваємо за такий прекрасний день, з чого я почала, дякувати Богу, тому що встаю і лягаю, кажу: Господи, слава тобі, слава тобі за все і дякую тобі за все. Як починаються обстріли, шахеди налітають чи ракети, кажу: Господи, спаси і сохрани. Це остання інстанція сьогодні в нас, яка дає нам надію в те, що і це пройде. Знаєте, як в перстень Соломона, коли Соломону було дуже тяжко, він же був в страшному розпачі. Він взяв перстень, який йому батько дав. Думаю, а батько, коли давав перстень, то казав, коли тобі буде дуже тяжко, ти зніми і подивися, що ж там написано всередині. Він знімає, а там написано: синку, і це пройде. <laughs> Так що, дорогі мої українці, і це пройде, і це ми переживемо. Але найголовніше – залишитися живими.
Залишитися живими в душі, викинути з своєї душі ненависть, а заповнити свої серця дякуванням Богу, дякуванням одне одному, бо ми вибрані сьогодні з вами. Хтось хотів, хтось не хотів, хтось мав інші плани, хтось ні. Але зараз в цю мить ми тут, і ми тут в Україні, і ми разом переборюємо це. Ми вибрані з вами перейти цей важкий шлях нашої з вами спільної історії, нашої і реалізацію нашої великої мрії, бо війна ж не йде там 3 роки, війна не йде 11 років. Насправді війна йде 100 років, бо я маю ще фотографії мого прадіда, який в Першій світовій війні воював, діда, який в Другій світовій війні воював, тата, який був політв'язень в 49-му, 47-му роках, 8 років висидів в сталінських таборах. Тепер я борюся з 14-го року, а тепер мої діти борються. Тобто це, дивіться, 5 поколінь, які нарахувала, а одне покоління – це 25 років. І в кожного з вас є та сама історія, що в мене. Абсолютно. Тому війна йде 100 років. Але 100 років була велика мрія в українців по всіх світах і тих, які тут на своїх плечах тримали буття нашої держави, нашої мови, нашої культури, наших традицій, наших звичаїв, наших свят. А дивіться, як ми дивуємо світ нашими святами. Та ніхто так Різдво не святкує, як ми. Як ми вміємо стіл накрити, як ми вміємо вбратися, які ми вміємо співати колядки, щедрівки. Тобто, а Пасха, а Великдень. Як ми вміємо скласти кошик? Може, ви десь ще в якійсь країні бачили, щоб хтось кошик ніс до церкви святити? А що в тому кошику є? А в тому кошику є все. І навіть сьогодні, навіть приїдемо при фронтовій території, і вони ставлять на стіл горілку. <laughs> Ну, бо ми так привикли, та сало, ковбаса, хліб, завжди є щось накрити на стіл. А ви знаєте, і ще одна така відмінна наша риса. Хто би до вас не прийшов? Ну, наприклад, чужа людина, ну, наприклад, пошту принесла якась нова поштарка. Ну, наприклад, я так дуже візуально криду. Або щось вам передачу якусь передали. І от вони приходять, ви щось там спілкуєтеся, дякую, дякую, і обов'язково скажете, може вам чаю дати, може ви щось їсти хочете. Та ніде такого нема. Ти йдеш в Америці в гості, ти береш з собою торбу і туди все кладеш, що хочеш їсти. На дні народження і на весіллі. Ти береш з собою ту їжу, яку ти би хотів, випивку, яку ти хочеш випити. У нас такого нема. Ми завжди гостинні, ми щедрі, ми відкриті. І в нас завжди буде чим нагодувати ближнього або того, хто цього потребує. Тому, дійсно, ми всі сьогодні з вами як рідні, як одна велика родина. І концерт в мене дуже добрий, домашній, родинний, український. Одним словом, будемо і сміятися, і плакати, і танцювати, і веселитися, і сумувати.
Все буде в 2 години українського душевного мого концерту. Ну, а в мене сьогодні мій день, понеділок. Знаєте, я завжди в понеділок працюю, якщо хтось знає. Всі кажуть, понеділок важкий день. Ні, для мене це початок тижня. Що таке початок тижня? Це робота, це дія, це життя. Ти суботу, неділю маєш право на свій відпочинок. А от з понеділка, якраз коли все починається, тобі треба повно енергії, так, для того, щоб почати свій тиждень, працювати або лікуватися. Ви ж зараз тільки почали по всіх процедурах ходити. От до обіду все, то важка праця, я вам скажу. По тих всіх процедурах, поки виходиш, то хочеш, щоб тебе хтось в спокої лишив. Але вечором це святе для душі своєї, для серця, для того, щоб одне одного побачити в красивому одязі, який ми там собі приготували, для гарного настрою і для зцілення душі і тіла. І найголовніше ще раз, щоб ми з вами залишилися живими, добрими, щедрими, гостинними, радісними людьми, якими нас Бог створив на цій землі. Я ще можу багато говорити. А тако йду, думаю, що я буду тим людям казати? Я думаю, так, Господи, пошли якусь думку. Ну, і вона якось так в'яжеться, плететься. Так що зараз зробимо фотографії. Хто ще не купив квитки, будь ласка, купуйте, тому що, ну, завтра, я вже завтра буду від'їжджати в Сполучені Штати Америки, бо в Сполучених Штатах Америки буде велика подія відбуватися, велика політична світова подія. Новообраний президент Трамп буде проводити світовий, можна так сказати, молитовний сніданок. Тобто в величезному залі, де буде до 5 тисяч людей, з цілого світу з'їжджаються політики, діячі культури, мистецтва, з'їжджаються представники вищого ешелону влади багатьох країн, багатьох чутливих країн. І там буде українська делегація. Цього разу, щоб ви розуміли, українська делегація складає 90 людей із там 5 тисяч гостей, 90 з собою буде представляти українська делегація, це наші політики, це члени Кабінету міністрів, наші депутати. І буде такий великий молитовний сніданок, де буде зібрана вся політична еліта світу, і ми, українці, завжди це використовуємо, особливо зараз під час війни, тому що там можна буде відразу з багатьма людьми, які приїхали туди, позустрічатися, провести офіційні зустрічі. Тому в рамках цього національного президентського американського молитовного сніданку буде відбуватися Ukrainian Political Week, називається, тобто Український політичний тиждень, бо цих 90 членів наших українців – це представники і регіональної, і місцевої нашої влади, мери міст, голови ОТГ, вони зможуть позустрічатися з своїми колегами з інших країн світу. Буде великий форум проводитися по питаннях відновлення України, зупинення війни, мирного часу для нас, озброєння. Ну, тобто всі чутливі питання, які сьогодні є, будуть там обговорюватися. І також буде відбуватися україно-американський молитовний сніданок. Окремо президентський Трампа, американський світовий, і на слідуючий день україно-американський, куди ми запрошуємо усіх видатних політиків, які підтримують підтримку України. Тому що є багато, які не підтримують, є такі, які не розуміють, що відбувається, є такі, які не хочуть розуміти. От ми їх всіх запрошуємо на наш молитовний сніданок, будемо відеоматеріали показувати, будемо розповідати про Україну, будемо молитися за Україну і таким чином говорити правду на весь світ із найбільшої, найвпливовішої столиці, найвпливовішої держави світу. От, тобто, от я вам трошки поділилася своїми планами. Чому я кажу ми? Тому що я є співзасновником Українського національного молитовного сніданку, і ми є частиною національних сніданків світових. Тому я вже вам таку, може, сторінку ви не знаєте мою, але оскільки зараз буде ця подія відбуватися в Америці, то я вам про це розповідаю. Так що, бачите, о, хто сьогодні прийшов, той багато почув. Це ще називається, Господь каже, давай кажи ще про молитовний сніданок. <laughs> Це я вам все розказала, як на духу, та ще не все, бо на концерт ще щось лишила. Да? Так що я вам дуже дякую. Зараз робимо фото, тому.